Бачиш, Паша, зима нова, а куртка в мене стара. Я в цій куртці стільки перезнімався, ти що? Це моя фартова куртка. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми вам розповімо 10 особливостей, як підготувати вашу Теслу до зими. В цьому випуску ми будемо вам розповідати, декому можуть здаватися банальні речі, тому що Тесла – це в першу чергу автомобіль, і його потрібно використовувати як автомобіль. Ми поговоримо про особливості саме Тесл, наприклад, там по їхній електричній частині, що відноситься високовольтної батареї або системи теплового насосу, ну і того, що там в неї є безрамочні ці от двері, які теж потрібно деколи приділити ним додаткову увагу, щоб більш комфортніше користуватися ними саме взимку. І перше, це очевидне і, напевно, знайоме всім власникам будь-яких автомобілів, це 12-вольтова система або 16-вольтова, якщо у вас свіжіша Тесла. Тесла настільки розумна машина, що вона, в принципі, сама вам підкаже, коли потрібно замінити ваш низьковольтний акумулятор. Але якщо ви довго будете ігнорувати цю помилку, яка світиться у вас на екрані, або світилась, зникала, світилась, зникала, саме з настанням перших холодів ви можете стикнутися з тим, що у вас висадиться цей акумулятор. І я не скажу, що це катастрофа, але за цим будуть мати певні наслідки. Потрібно буде додатково запускати окремо автомобіль, прикурювати його, і це прикурювати Тесли можна і треба. Їх можна, до речі, навіть прикурювати від звичайних бензинових звичайним простим способом. Це якби зробити можна. Але Тесла вам же ж сама підказує, зверніть увагу на акумулятор, вам, скоріш за все, потрібно його замінити. І саме от перед зимою це хороший час, щоб замінити свій акумулятор на свіжий. Досить вже його мучити і заряджати. Свій старий здаєте в утиль і купуєте собі новий хороший акумулятор і користуєтесь з задоволенням своїм автомобілем. Якщо у вас розряджений низьковольтний акумулятор, він додатково буде висаджувати за ніч ваш високовольтний акумулятор. Тому якщо ви побачите, що у вас є підвищений розхід високовольтної батареї за ніч, поки вона припаркована, це також сигнал для того, щоб додатково перевірити свій низьковольтний акумулятор. А зараз другий момент, на який потрібно звернути увагу. Ми говорили в одному з наших відео в Інстаграмі або в Тіктоці, і, скоріш за все, і там, і там, про те, що з заводу не доливають фреон в систему, масло в систему теплового насосу. Тому, знову ж таки, ми нагадуємо про те, що треба це контролювати, особливо, коли у вас автомобіль приїхав з аукціону, вам це потрібно перевірити. Але минулого разу ми не договорили, як то кажуть. Штука в тому просто, що в короткому форматі на це не сильно є часу, тому що там хвилинка плюс-мінус. Тут у нас на Ютубі час є. Дивіться, коли ви перевіряєте кількість фреону і мастила в системі теплового насоса будь-якого автомобіля, воно робиться не вагами, не пальцями рахується, не щупається компресор, скільки там. Є спеціальна установка, яка що робить? Викачує з вашої системи все мастило і весь фреон, Показую вам на екрані, скільки його, і тоді ви розумієте, чи потрібно, скільки його потрібно доливати, чи потрібно його доливати. Але в будь-якому випадку його потрібно всього викачати, щоб система визначила, скільки саме його. Бо Тесла вам не покаже, в неї нема системи, яка вимірює там по тиску чи по вазі, скільки там того має бути фреону і мастила в системі. Тому це діло треба викачати. Який ховається за цим нюанс? В Америці часто використовується 1, 2, 3, 4 його називають фреон, який вважається більш екологічним. В європейських версіях він ще раніше з'явився. Зараз вже і в Америці всюди його заливають. В наших широтах більш розповсюджений 1,3,4 фреон. І відповідно, якщо ви хочете спростити собі життя в подальшому, коли ви будете експлуатувати цей автомобіль з часом, і деколи буває так, що в систему потрібно додати фреон, і якщо ви його хочете легко знайти і швидко, що саме головне, і недорого, то краще його замінити саме на 1,3,4 з того, який у вас є. Чому? Тому що, наприклад, дозаправити оцей дорогий екологічний європейський або американський фреон, він майже в 5 разів дорожчий, оцей от екологічний фреон, за звичайний 1,3,4. Тому, якщо ви хочете більш ефективно і більш енергозатратно, більш менше грошей тратити на свою Теслу, замініть собі фреон, ви зробите це раз, але потім ви спокійно зможете собі дозаправити фреон навіть на будь-якому сервісі, будь-якій заправочній станції. Я навіть чув, що там нашим клієнтам хтось, хто заправляв їм вдома кондиціонери, їм і в Теслу заливав фреон. Тому таке теж можливе. Спростіть собі життя, замініть фреон. По бажанню. Ну, я, наприклад, би замінив. Хочете чи ви не хочете, якби вибір за вами. Тому, знову ж таки, це моя просто від себе рекомендація. Сама Тесла такого не робить і зазвичай правильно залишати той фреон, який є, тому що він екологічний. Але ну, я би, наприклад, замінив, тому що я хочу знати, що якщо буду їхати з Києва, не знаю, там, у Вінницю, і мені десь я відчую, що не дозалитий, там погано працює кондиціонер, я зможу заїхати у Вінницю і там все заправити за нормальні кошти. Наступний важливий момент, це відноситься насправді не тільки до Tesla, а до всіх автомобілів, у яких безрамочні двері, безрамочні вікна, як хочете, так і називайте. Це коли скло тут прямо прилягає до цієї резинки. Це виглядає дуже ефектно, тому що, бачите, які двері красиві, я так можу встати і вам тут говорити. Але взимку, коли оця резинка починає дубіти, у вас назбирується на краю скла якийсь конденсат або в ущільнювачі тут якийсь конденсат, ви закрили свій автомобіль, пішли спати, і зранку ви просинаєтесь, і скло прилипає до цього от ущільнювача, це насправді неприємно. Відірвати якби його можна, але є ризик завжди пошкодити якийсь механізм. Або саме скло, або склопідіймач, або, ну, резинку навряд чи, а от скло і склопідіймач можна. Тому перед зимою я, наприклад, так роблю. Силіконова змазка. І от оці от місця прилягання і дверей, і скла бажано перед зимою це все діло змастити, щоб вам двері і скло не примерзало до цих ущільнювачів. Тому що, ну, знову ж таки, це спростить вам життя. Можна зробити по-іншому. Ви можете перед тим, як сісти в автомобіль, там кожного дня його дистанційно нагрівати, салон тут буде весь, тут буде все жарко, воно саме все порозтає і ви відкриєте. Але ви втратите багато енергії. Для чого це робити? Промажте собі отут і забудьте. Якщо ви забули, то знову ж таки прогрієте собі взимку салон, відкриєте нормально двері, тоді насухо все протерли, промазали силіконом, буде все класно. Наступний момент – це механізм оцих от ручок. Знову ж таки, це відноситься не тільки до Tesla, але в Теслах є свої особливі ручки, на відміну від Ікса. В Ікса, якщо ви знаєте, ручок немає взагалі, там кнопки. Але от в Весках, в трійках, вайках ці ручки, ну в трійках, вайках вони по великому рахунку просто, ну, майже повністю механічні. Там тільки є один індикатор, який відповідає за те, щоб запустити електричний привід замка. В Model S трошки складніше, але знову ж таки бажано їх промазувати спеціальним розчином, який не дозволить їм замерзати. Знову ж таки, це можна вручну відігрівати, все через додаток, можна пшикати цим екстреним розморожувачем, але бажано в будь-якому магазині, не знаю, там на ту ж саму базу автозвука заїдете, вам продадуть спеціальний розчин, який можна попшикати і знизить ризики того, що ваша ручка примерзне, замерзне, бо важко вам буде її відкрити. Наступний наш пункт – це резина. Більшість Тесл, на жаль чи на щастя, попадають в Україну з США з аукціону. І, відповідно, більшість автомобілів приїжджає на всесезонній резині. І тут просто хочу вас попередити про те, що використовувати всесезонну резину можна, коли ви будете їздити собі на відпустку кудись там в Іспанію. Там це діло проходить взимку. В Україні, на мою особисту думку, ігри всесезонною резиною взимку не працюють. Чому? По-перше, в нас зими більш суровіші, ніж в тій ж самій Каліфорнії, звідки в основному приїжджають ці автомобілі. Європейська зима є таке поняття, є поняття українська зима. Вона завжди приходить неочікувано для комунальників і завжди сурово. Випадає по коліна снігу, і ви там всі потім, весь Київ там, чи пів України стоїть в заторах. Така штука. Всесезонка зимою, через те, що Тесла – це важкий автомобіль, бо це електромобіль, вона зазвичай важча від звичайних автомобілів. І, відповідно, на всесезонці їздити взимку, особливо по нашим розчищеним дорогам, сумнівна затія. Тому бажано мати собі комплект зими і літа. В ідеалі, якщо ви хочете було максимально комфортно, це разом з дисками, але ну, це таке, це вже для тих, хто готовий додатково потратитись за комфорт. Але знову ж таки, два комплекти резини. Повірте, у вас оцей комплект, от навіть отут оцей 21-й, у вас їх куплять. Або, окей, влітку їх використовуйте. Но на зиму купіть собі хорошу зимову резину. І бажано з індикатором EV. Що це означає? Взимку ви будете більше тратити енергії на обігрів салону, обігрів батареї, обігрів своєї дупи. І будете тратити, якщо купите погану зимову резину, на оце супротив Котіння, якщо правильно, так, якщо можна так сказати, коли зимова резина не для електромобілів, вона буде з'їдати десь, ну, хтось каже, 20 навіть відсотків вашого запасу ходу за рахунок того, що вона буде сильно супротивлятися вашому, якби, руху. І відповідно, ця резина дорожча, я згоден, але ви купляли машину собі з великою батареєю, щоб потім взимку менше їздити, бо ви зекономили кілька сотень на резині. Тому рекомендація на зиму мати хорошу зимову резину, по можливості з індикатором EV, яка означає, що вона конкретно створена для електромобілів. Наступне – це двірники. Здавалося би, така проста річ, досить формальна, але варто про це нагадати, тому що часто люди дійсно цим нехтують. Тесла взагалі по мануалу рекомендує міняти раз в рік двірники. І в принципі, ну плюс-мінус такий самий час, таким самим періодом їх і треба замінювати, тому що це найдешевший спосіб ефективніше очищувати ваше лобове скло і краще бачити дорогу. Взимку темніє раніше, вулиці темні, часто бувають мало освітлювальні і бажано бачити гарно. Ви погодуєтесь. І двірники за свою вартість, скільки вони коштують? 1600 гривень комплект хороших двірників, я думаю, можна і за 1200 щось знайти. Звичайно, що є і подорожче, але от за ці гроші ви отримаєте набагато комфортніше користування своїм автомобілем. Мало того, що взимку, ще й в дощ, і в снігопад, тому що ви будете краще очищати своє лобове скло. Воно не завжди пам'ятається, тому що ви про це згадуєте тільки тоді, коли їдете і бачите, що у вас хреново труть двірники. Потім ви такі, блін, треба купити двірники. Потім вийшов з машини, забув, і на наступний день знов дивишся, погано тре. Або коли там десь вечором їдеш, і там знов снігопад, або зустрічні автомобілі, знов погано тре, блін, треба купити двірники. Тому моя рекомендація, от зима наближається, уже купіть собі двірники, поставте їх в машину, або зразу поміняйте, і будете за ці гроші набагато краще і, головне, безпечніше керувати своїм автомобілем. Важливим моментом перед зимою бажано робити діагностику ходової. Для чого? Знову ж таки, під час самої діагностики, ну, це взагалі бажано робити, це такий хороший тон обслуговування свого автомобіля, час від часу туди заглядати, тому що в перспективі воно економить вам гроші. Бо ви знаєте, як працює автомобіль, коли ламається одна деталь, довго за нею не дивиться, вона тягне за собою багато чого іншого. А Тесла ще й розумна, вона, якщо побачить, що ви за нею погано доглядаєте, почне з вами сваритися. І, відповідно, діагностику ходової обов'язково робити перед зимою, знову ж таки, тому що це період зими, це високоризиковий період користування будь-яким транспортним засобом. Слизько, небезпечно, тому треба передивлятися всі моменти, щоб вона правильно стояла на дорозі, щоб вона була стабільна. Під час діагностики ходової вам обов'язково оглянуть ваші гальма, що зимою теж важливо зробити. Тому що хороші гальма взимку ніколи не помішають. Також під час діагностики ходової Вам передивляться, ну, якщо це хороший сервіс, передивляться всі оці ваші пластикові захисти, які в Теслі насправді їх досить багато, що попереду, що позаду. Є там в кожній Теслі, грубо кажучи, бампер, під бампером захист, захист на мотор, ззаду захист на мотор і ззаду захист під бампер, який ви бачите ось тут наді мною. І якщо вони десь погано будуть стикуватися, деколи так буває, попадає на трасі камінь, розбиває, тут робиться отвір, воно потрошечки вітром або якимось там тертям відривається. А взимку, коли буде сніг, буде багато болота, оце все буде летіти туди і забиватися. Воно закінчиться не тим, що ваша Тесла зіржавіє, зігне і розпадеться, а закінчиться, скоріш за все, тим, що рано чи пізно цей захист просто відірветься. Якщо він відірветься у вас десь просто на парковці, то це окей. Якщо це буде на трасі, то ці звуки вам явно не сподобаються. Тому обов'язково зробіть діагностику ходової, щоб ви точно знали, що ваш автомобіль безпечний і нічого на ходу у вас не відпаде. До речі, і в інших автомобілях теж, якщо ви маєте інші автомобілі, там от такі от пластикові захисти стоїть, теж обов'язково до них гляньте, тому що його можна підремонтувати, десь підпаяти, але коли його вирве разом з м'ясом і полетить воно десь в сторону Житомира, більше ви його вже не врятуєте і не спасете. Треба буде міняти, і деколи навіть буває, ці от накладки теж відриває. Тому передивіться, це може зекономити вам в перспективі гроші. Одна досить банальна, але важлива річ, про яку я особисто дуже часто забуваю, і потім заганяю машину сюди там, в салон або на сервіс, щоб воно розморозилось, це замінити омивач з літнього на зимовий. Зрозуміло, що можна там, якщо у вас трошки його залишилось, або там півбака, додати чогось такого мінус 40 і якийсь час ще перші місяці, перші тижні зими воно попрацює, далі все одно може замерзнути, тому що, ну, знову ж таки, ці мінус 40, які написані на упаковці з омивачем, ну, не знаю, я особисто не перевіряв, але, ну, мені, чесно кажучи, мало віриться. Тому бажано омивач весь свій використати, перед зимою залити новий зимовий, хороший, бажано не вонючий омивач і користуватися ним з задоволенням, тому що часто в мене таке було, що я виїжджаю, перші морози, я такий, треба протерти скло, воно жужить, а нічого не лється. Відповідно, для мене це насправді досить часто зимова проблема, тому хотів черговий раз і вам нагадати, якщо ви теж про це, може, і забуваєте. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І ще один важливий момент щодо коліс. Взимку холодне повітря, воно стискається, відповідно, тиск в шинах може у вас упасти. Тесла вам про це моніторить постійно і підказує на дисплеї, тому слідкуйте за цим і тримайте рівень тиску в шинах відповідно до заводу. Це ви побачите на стікері, на водійській стійці, там написано, скільки у вас повинно бути тиску у ваших шинах. І також часто ви в нас питаєте в коментарях, який можна ставити профіль резини на свою Теслу.
Одна коротка відповідь. Ви можете ставити такий профіль резини, який не буде терти об ваші арки. Тобто приміряєте резину, викручуєте кермо максимум вправо, максимум вліво і дивитесь, чи не затирає воно об підкрилки, об бампер, не дай Бог, чи об ще щось там. І якщо воно працює і не затирає, можете користуватися. Але, знову ж таки, бажано залишити трошки більше місця, тому що ви пам'ятаєте, що зимою на арках налипає цей сніг, він намерзає і потім може чухати об резину. Та, він повідпадає, але просто це враховуйте, що прямо от впритик, де там залишається кілька міліметрів, підбирати цю резину не варто. Я розумію, що всім хочеться їздити взимку там на вищому профілі, щоб було більш комфортніше, безпечніше, тому що під снігом, буває, ховаються ями, які нас постійно підкараулюють і хочуть нам розрізати шину або розвалити диск. Тому бажання поставити вищий профіль – це нормальне бажання, але треба обмежуватись тим, скільки обмежує вас ваша арка. Це залежить від того, якого радіусу у вас колеса, якого діаметру у вас колеса і яку висоту профілю резини ви хочете поставити, і яка у вас машина. Тому що для трійки це одне, для вайки це інше, для ікса четверте, для ески третє. Не знаю, що я так розставив, так захотілося. Відповідно, можете користуватися вищим профілем, користуйтесь, але враховуйте обмеження по розміру ваших арок. Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще отакі от красунчики. Бачите, тут 4 USB-порта, 2 спортивних порта, да, червоненькі таких швидких. Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, 60 там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, QR-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки за найбільший донат і за рандомний донат від 100 гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео. І так, на фінал, враховуючи ці всі лайфхаки, ці всі поради, ви розумієте, що Tesla – це в першу чергу автомобіль, але має свої особливості. Ми записали для вас таку, ну, фактично базову технічну частину про експлуатацію взимку. Якщо ви хочете наступну частину, тому що ми поговорили тільки про зовнішнє, а в Теслі, в самому комп'ютері, в самих функціях, в самому дисплеї є дуже багато різних речей, які можна налаштувати для себе під зиму. Якщо ви хочете наступний випуск про софтверну частину, як готувати свою Теслу до зими, або як ви можете її готувати, ви можете ж не готуватися взагалі, але ж ви можете користуватися цими функціями, які Тесла вам вже дала у вашому автомобілі. Тому, якщо хочете наступний випуск, обов'язково про це напишіть, поставте лайк цьому випуску, щоб ми розуміли, що це актуальна інформація, і підпишіться на наш канал. Дуже раді будемо вас бачити в нашому товаристві. І загляньте до нас в опис до цього відео, там є посилання на наш телеграм-канал, і навіть не на один, а на цілих два. Загляньте там на обох, дуже сильно цікаво. Всіх радий був бачити, до зустрічі, пока-пока. А у мене буде смазка. Силіконова смазка. О, силіконова маска. Силіконова Ілона.
Маска. Ладно, все, зараз закопаємося. Можна ж було просто силіконом сказати, на що було згадувати то слово смазка?